Вадим Шахрайчук, тренер команди Київ Кепіталз. За рахунок чого вдалося досягнути такого впевненого результату?
Ну, мабуть, почали чуть швидше грати, да, і почали реалізовувати, реалізовувати свої моменти, да, забили голи, <laughs> там такий рахунок.
Угу. А чи задоволені грою команди сьогодні?
Ну, скажу так, скоріше, да, задоволений, дійсно забили, забили дванадцять голів, да, красиві голи, голи були. Ну, такое, все ж таки, хлопці погналися, да, забивати, забивати, допустили декілька помилок захисту, да, суперник скористався, м- мав ще багато шансів забити, да, тому в цьому моменті не задоволений.
А що було найважчим, незважаючи на результат?
Найважчим було завершити цей матч, да, до повітряної тривоги.
Добре.
Ну, завершили, зараз їдемо домой, додому.
Дякую вам.
Дякую.
Костянтин Буценко, тренер команди Дніпро. Які головні помилки сьогодні допустила команда?
Помилок багато дуже, розумієте, така система проведення змагань, що команди, які четвірка, вони попадають в плей-офф, інші не попадають. Тому ми вже е, так бачимо наперед на наступний рік, і тому ми максимально е, даємо грати, пограти більшості наших гравців, які є на контрактах, які, які є в команді, і ми вже працюємо на наступний рік.
Угу.
Тому ми даємо пограти, щоб вони вже побачили, до чого готуватися, як треба працювати. Тому у нас, напевно, інший підхід до цього матчу і до цього насамперед чемпіонату.
А які моменти були найважчими сьогодні?
Ну, сьогодні я не можу сказати, команда, я вже наступним минулим разом казав, команда дуже-дуже потужна, команда без слабких місць, команда всі, все підсилилась дуже, я вважаю, дуже таким підступливим, дуже таким гарним воротарем, дуже якості гарної. І це та, та команда, яка вже третій рік поспіль, і вже повинні вони ставити завдання виграти чемпіонат. Тому це видно, це видно працю тренерську, видно, видно працю команди п'ятірок, загальну, загальнокомандну гру. Тому ми бачимо це. І вона дуже потужна, дуже потужна. І ми тільки, ми тільки, я ж кажу, що дивимось, з ким працювати на наступний рік, даємо пограти Це щоб наші гравці юні відчули, що потрібно кожен день працювати, кожну хвилину працювати на майданчику, поза межами майданчику, бути, становитися професіональними хокеїстами.
А як підтримуєте хлопців сьогодні після такої поразки?
Розумієте, ми підтримуємо, ми взагалі підтримуємо, тому що всі минулі інтерв'ю, які я давав, я ніколи не казав, що команда слабка, команда маленька, команда хтось не на, хтось не налаштувався на гру, хтось е, особистості я не переходив, тому що в нас є команда. І в нас є команда, і ми мусимо е, в цій команді працювати на те, щоб е, ми всі разом. Це командний вид спорту. І тому ми мусимо робити, не виділяти нікого. Якщо ми е, вважаємо, що нам е, надо, е, потрібно нам, нам потрібно перш за все е, відчути, відчути професіональний хокей е, з нашими гравцями. І я думаю, все буде гаразд, тому ми завжди підтримуємо наших гравців.
Дякую вам.
І вам.